Так, всечесний отче, дорогі подруги і друзі, я взагалі на цю тему рік тому, мабуть, що багато хто з вас був, якраз і розказував. Ну, але, мабуть, погано розказував, тому мені це завдання дали другий раз – розказувати про місію ОУН. Отож, я спробую це зробити іншими словами. Засновники ОУН, коли створювали організацію, то хоч вони були дуже різних політичних поглядів, вони всі зійшлись на тому, що місією ОУН повинно бути відновлення української держави. І з цією місією десь за два покоління борців боролися за українську державу. Після того, як 24 серпня 1991 року була проголошена незалежність України, то в багатьох людей виникло питання, а що далі? Що, яке завдання повинно бути в ОУН, якщо от ми вже дістали цю державу? І багато хто навіть не звертав уваги на те, що проголошення української держави було досить, ну, з точки зору політичного, формальним. Чому? Тому що там були такі нюанси, знаєте, а як відомо, чорт ховається в дрібницях. Наприклад, Верховна Рада тоді прийняла рішення про те, що Конституція Української РСР діє далі на всій території України, що закони Української РСР діють далі на території України. Ну і фактично вся номенклатура Української комуністичної партії залишилася фактично на своїх місцях і далі працювала. Тобто, якщо говорити про те, що це була проголошена незалежна українська держава, то треба було провести вибори, народ повинен був обрати нових людей, обрати тих людей, які боролись за незалежну державу. А так фактично вони пересіли з одних крісел в друге і вирішили, що вони під синьо-жовтим прапором і, значить, тризубом пересидять ті всі часи. І тому, якщо сьогодні ми маємо великі клопоти з обороною України, то оці клопоти саме там от заховані. Саме там вони почалися, ті клопоти.
І якщо говорити про те, чим займалася ОУН в перші роки незалежності, то вона працювала під, умовно скажемо, гаслом «наповнимо Україну українським змістом». Ну, так може бути. Це нормально було, ми працювали над тим. І якщо подивитися на ті 30 років, які пройшли, і подивитися, що робила ОУН в той час, і що дало результат зараз під час війни, то я вам скажу, що найбільше було те, що не дуже сильно викликало в людей, ну, як би вам сказати, ентузіазму такого, що так, так, це дуже потрібно, давайте робіть і таке інше. Але воно спрацювало. Так от, іще з Радянського Союзу наш останній провідник краєвий тут, Зенко Красівський, започаткував вишкільні табори для молоді. І в тих вишкільних таборах, ну, вони були напівпідпільні ще в Радянському Союзі такі. І в тих вишкільних таборах готувалася молодь. Якщо на початку їх було 2-3, то вже після проголошення незалежності їх стало значно більше. У Львівській області було тільки 3, а ще було 3 в Тернопільській, а ще 3 було в Франківській, а ще 3 було в Волинській і так само в Рівненській області. Всього було більше 20 таборів вишкільних для молоді. І якщо так порахувати, ну, мені так виходить, що через ці табори пройшло за тих 30 років не менше, ніж 30 тисяч людей. Ці люди вже виросли. Деякі вже навіть за 50-ку мають. І ці люди пішли, от як тільки почалася війна повномасштабна, всі ці люди без жодного примусу самі пішли захищати Україну. І якраз на той момент, поки держава оговтувалася і думала, чи працювати, чи воювати, що робити, може, з москалями можна порішати ще. От ті люди реально захищали Україну. І вони дали той час необхідний, щоб оця державна машина нарешті усвідомила стан війни і почала працювати на війну. Ну, це зрозуміло, громадські рухи так і працюють. Вони набагато швидше працюють, ніж працює бюрократія державна. Можна сказати, що ці люди врятували Україну від негайної поразки.
Тому от вкладений час і вкладені зусилля в виховання тих молодих людей, тих дітей фактично, які були в тих вишкільних таборах, ось так принесло цей результат. Чи приніс результат такий перебування, скажімо, тих людей, яких ми намагалися проштовхнути десь в органи влади, чи воно дало такий результат? Не знаю. Це, може, хтось захоче написати з цього приводу наукову статтю. Будь ласка, дуже цікаво буде дізнатися. Але те, що люди, яких вчили захищати Україну, врятували Україну в потрібний час, це факт.